До Нового року залишаються в прямому сенсі лічені години. І, друзі, у вас є ще час піти в магазин і купити доступні продукти, щоб приготувати нечуваний салат. А? Олів'є. Ха-ха-ха. А нечуваний він буде, тому що там є секретний інгредієнт – домашній яблучний майонез. І от тепер розказую, як приготувати цей дивосалат. Увага на екран. Спочатку робимо майонез яблучний, ніякого магазинського, з консервантами. В окремий посуд. Жовтки двох яєць, гірчиця 2 столові ложки, діжонська не зернятами. Починаю збивати. Спочатку невелика швидкість. Додаю 1 столову ложку рослинної олії. І збиваю. Збиваю, збиваю пів хвилини. І потім тоненькою цівкою додаємо олії приблизно 150-180 мл. І продовжуємо збивати. Але це ще не все. Я додам 2 столові ложки яблучного оцту і трохи лимонного фрешу. Я змішаю все. О, міняє колір. А тепер, друзі, яблучне пюре. Я запікав яблука у фользі при температурі 180 градусів до абсолютної м'якості. Потім взяв і звільнив від шкірки і зробив ось таке пюре. Пюре яблучне йде в майонез. І обережно перемішали. Ну а далі я починаю збирати олів'є в окрему миску. І йде першою картопля. Її можна не тільки варити, а ще й запікати. Більш смачною буде. Далі у мене є огірки мариновані. Так. Горошок. Обов'язковий інгредієнт салату олів'є. Цибуля ріпчаста. Я рекомендую нарізати, далі в дуршлаг, полити окропом, змити холодною водою і все. Аромат, смак цибулі залишиться і ніякої гіркоти. Далі яйця варені. І м'ясна складова. Здебільшого, за традицією, туди кладуть ковбасу. Пропоную замість неї запікти курячу грудинку. Все дуже просто. Полив оливковою олією, додав чебрецю, розмарину і в духовку на 180 градусів впродовж півгодини запікаємо. М'ясо йде в компанію до овочів і яєць. На сам кінець посоліть на свій смак. І от тепер йде яблучний майонез. Мішаю.
Так. Піднімаємо формочку. Сподіваюсь, салат буде на місці. Так, зверху трошки зеленим горошком можна. Ось так виглядає маленьке їстівне щастя, яке називається олів'є із яблучним майонезом. А! Фу! Оце так луна від однієї пляшки шампанського. Друзі, ну що, наливаємо. Бажаю всім, щоб в наступному році у нас був мир, якого нам так не вистачає останнім часом, і, безумовно, смачних вражень від життя. Але перед тим, не знаю, як ви, з мисочки, я олів'єшечку ложкою, як в дитинстві. З Новим роком!